Музичне відео привітання для сина з 17-річчям Сопівника Дениса Андрійовича, село Яблунівка Застанівського району Чернівецької області. Вітання від мами з татом із-за кордону, від братиків і сестричок. Любий сину, з твоїм святом вітаєм, в народження день тобі щиро бажаєм міцного здоров'я, легкої дороги, в житті щоб чекали одні перемоги. Хай не буде на серці ні смутку, ні бід, хай Господь подарує тобі довгих літ. З днем народження! І у подарунок ця пісня для тебе.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято Влаштуй.